Готуємо на відправку. Комплект оперативної пам'яті для комп'ютера G.Skill Ripjaws DDR3, три планки по 4 ГБ. В сумі комплект 12 ГБ. 1333 частоти, CL9 таймінги, 1,5 вольтова пам'ять. Це рідкісний комплект, підходить більше для материнських плат на сокеті 1366 або 2011, там, де під оперативну пам'ять 6 слотів. Перед відправкою поставимо пам'ять на тестування і подивимось на результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так комплект виглядає в тестовій зоні. Код товару 04690. Поїде сьогодні в селище Деребчинь.